Радий всіх вітати в такому чудовому місті, адже, наскільки мені відомо, цей пляж, вірніше, на цьому пляжі був відкритий самий перший інклюзивний пляж, який працює вже досить довгий період. Це місце, в якому може кожний відпочити, поспілкуватися між собою та відчути себе вільним. Я як представник адаптивного спорту можу сказати, що наше місто займає лідируючу позицію в Україні з питань як і ветеранського спорту, так і адаптивності і інклюзивності.
І вам, хлопці, скажу, ветерани всі, щоб всі знали, що сьогодні Одеса мама спроможна і буде приймати всіх, хто сьогодні на цей період, період оздоровчий період, зможе приїхати сюди. Ви покажіть, будь ласка, побратимам, пошліть фотографії, прошу вас бути, знаєте, такими амбасадорами, щоб ви розповіли всім, що Одеса мама готова прийняти хлопців, героїв, які сьогодні, ну, їм потрібно оздоровча, їм потрібно якось приїхати і побачити море. А ми будемо забезпечувати.